У Полтаві ремонтують дорогу по вулиці Володимира В'язуна, колишню Кагамлика. Місцеві згадують, тривалий час ця ділянка була геть непроїзною.
Ями по коліна. Як коли дощ іде, проїхати невозможно. Лідновки не працюють.
Дорогою це важко назвати.
Вся в ямах. Во.
Ця дорога важлива для громади. Вона завжди була навантажена великогабаритним транспортом, говорять полтавці. І як часто вам тут доводиться їздити?
двадцять-тридцять раз в день. Тут грузовые машины, базы їздять каждый, кожен день.
Чи зраділи ви, що ремонтують?
Конечно. Давно пора.
Навантаження дуже велике, дуже, з давніх давен. Тут і кирпич возили, і вона провалювалася, ну там ото вибоїни були. А зараз начебто її ж ремонтують, рихтують.
Це одна із головних артерій по в'їзду в місто Полтава. Значить, постійно величезний трафік автомобілів заїжджає в місто Полтава, і багато років цією вулицею ніхто не опікувався, не займався. Тут більше п'ятдесяти люків необхідно піднімати, тому що вони були всі в такому стані критичному. Це не є капітальним ремонтом вулиці, це той мінімум, який ми зобов'язані просто зробити для того, щоб водії їздили, не розбивали собі ходову, ну і, звісно, не різали колеса.
Цьогоріч прийняли стратегічне рішення асфальтувати не лише автошляхи в центрі, а й зробити покриття на всіх в'їздах у місто, додає начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Ми тут ідемо великими картами з підняттям люків. Великими картами це більше ніж двадцять п'ять квадратів. Завершити укладку картами плануємо там до понеділка, а ремонт вулиці ще буде тривати десь протягом двох-трьох неділь.
Вже заасфальтували дорогу по вулиці Володимира В'язуна на загальній площі три тисячі квадратних метрів.